Вітаю! Львів – це не тільки кава, це ще й мережка. Рукодільна, вишивальна, наша українська мережка. І я дуже рада, що до неї потрапила. При вході ми бачимо інсталяцію вишивки та швейну машинку, а також автомат з кавою. А ще ми можемо роздивитися вишивки, які є в мережці. Одразу побачила набор бухлея від Лужанської, а далі величезне різноманіття наборів Мілхіл, які зачаровують. Потім сажу, це ножиці, якісь вишивки, а ще декоративно-прикладні роботи. Я таки не вишиваю, але воно дуже цікавеньке. І ми маємо змогу їх подивитися. А ще ось такі фірмові магніти. Ви бачите, хрестик за хрестиком і можна йти спати. А ще ниточки, яких дуже-дуже багато. Дуже багато дрібниць у мережці, тож я вас запрошую до неї. І моя маленька покупка.
Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила». Цього разу це в мене покупка з львівської мережки. Ви бачите, отут одразу вартість двісті сорок дві гривні. На вихідних я була у Львові і заїхала в нову мережку. Якщо ви не знаєте, то мережок дві. Одна на Чорновола двадцять сім, я її називаю в'язальна мережка, а друга на вулиці Газова сім, вишивальна мережка. І от, дякуючи Google картам, знайшли ми з чоловіком, де ж цей магазин. Пофотографувала в вітрину, зайшла до, до магазину. Так, зараз я зачиню вікно, бо дуже чутно, як діти граються на дворі. І ось і по Google картам знайшли ж ми цю мережку вишивальну. Я туди зайшла. Магазин, знаєте, на відео, здається, такий великий, просто величезний. А він такий маленький, такий компактний, але там стільки всього є. І я почала дивитися, що ж є в магазині і що ж мені такого треба. Я довго дивилась на цей набір. Не повірите, є навіть в вільному доступі схема. І я вже, знаєте, так, приїхавши до мережки, думаю, так, от треба мені придбати все ж таки набір. Почекати, поки мені наріжуть нитки, поки я буду вишивати з паперової схеми.
Не хочу. То купляю я набір. Наборів було багатенько від дизайнера Зінаїди Крамер, але от саме герба не було. До мене підійшли дівчата-продавці, запитали, що мені потрібно. Кажу, мені потрібна марка. А марки були з квіточками. Вони мені кажуть, ну так от же марки. Я кажу, ні, я хочу з тризубом. Показала їм яку, і дівчата по своїй базі подивилися, що дійсно така марка є, треба за нею спуститися. Вони подзвонили по телефону, підняла трубку пані Наталя, і вона каже, так, є, спускайтеся. А мені дуже хотілося побачити Наталку. Я її побачила минулого року в в'язальній мережці. І, знаєте, вона була така дуже, дуже така висока, кремезна жінка. От чомусь, коли я її побачила, я спочатку трошки злякалася. А вона мене обслужила в тому році, я придбала рукоділля вже так, що ж тоді купила голки, алмазну мозаїку, мереживо. Наталя ще мені порадила, які голки купити саме для вишивання нитками. А от цього року мені дуже хотілося її побачити. І знаєте, що я зробила? Я написала в чат мережки, що пані Наталя, я в мережці, я хочу вас побачити. І у відповідь було «йду». Ви знаєте, це настільки просто така е, щира людина, що я, коли її побачила, знаєте, як то кажуть, вийти з зони комфорту. От коли я побачила Наталку, я її, по-перше, по-перше, їй сказала не добрий день, а привіт. А по-друге, я обняла її, а вона обняла мене. І ви знаєте, це от, ну, сказати, що це як обнялися друзі. Ну, ми нібито, знаєте, не друзі. А я, знаєте, я коли вже поїхала зі Львова, то цілий день в мене були такі гарні відчуття. Знаєте, як ти зустрівся з рідною тобі людиною, і це дійсно та людина, яка не просто власник мережки, да? Це звичайна жінка, яка попитала, по-перше, як в мене справи, як життя в моєму місті, що, як, Ну просто, от чесно, ми поспілкувалися трошки за оцю схему, яку я придбала, да? А потім вона, Наталка питає, а, так це для вас ходили в підвал за схемою. А ще, знаєте, коли побачились з Наталкою, я їй кажу, що ой, ви минулого року була така висока, така кремезна жінка, а тут така маленька, тендітна. А вона мені у відповідь каже, ой, а я вас пізнала, ви, ви ж Наталя з Запоріжжя. Каже, а я чомусь уявляла, що ви така висока, просто така висока, а ви така маленька, така мініатюрна. От що робить з людьми Інстаграм, да? Він е, робить людей більшими. А поки я ще у Львові, то я роблю швиденько огляд того, що купила. Це ось така вишивка від Зайка Стіч, герб України. Звісно, що цю схему можна було скачати в Pinterest, нарізати ниточки, але я не захотіла їх чекати ту нарізку. Так, що ми бачимо? В нас отака картонка, потім тут схема. Повністю схему я показувати не буду, не хочу. Далі в нас тут іде перелік ниток, да, от які є. Так, номер на органайзері шість плюс сім мені не зрозуміло. От бачите, два кольори ниточки. Кількість ниток один плюс один. Далі тут показується стібок назад голку. Далі французький вузлик. Оце найцікавіше, що є французькі вузлики, а французькі вузлики ось тут, де напис Україна над буковкою Ї. Далі ось такі ниточки. Так, я зараз закрию. Тут, бачите, є такий ку ар-код. От трошечки я його покажу. Це, так, щоб ж не засвітити повністю схему, ось є ку ар-код. Так. Далі на звороті в нас відтінки можуть відрізнятися. Потім йде ось такий картонний органайзер на десять кольорів. Бачите, шостий плюс сьомий чомусь написали в комплектації шість плюс сім. Ну, по мірі вишивання буду вже розбиратися. Далі йде ось така бобінка дерев'яна, це, я так розумію, подарунок. Потім йде магнітик. Він такий маленький, то я завжди замінюю магнітики. Далі голочки на фетрі. Чомусь мені не зрозуміло, чого йде дві голки, вони різні. Так, зараз покажу голочки. Одна з, якщо видно, одна з більшим вушком, друга з меншим. Потім отака листівочка.
І сама дерев'яна основа зі зворотньою частиною фетру. Що мені подобається, що фетр вже вирізаний і лишиться лише його приклеїти. Клеїти буду на клей для скрапбукінгу. І от сюди на звороті я наклею магніт, але трошечки більший, або може лише цей. Розмір в хрестиках тридцять один на тридцять п'ять. Отут є ще якийсь ку ар код, я так думаю, що це на посилання на Інстаграм. Тут бачимо мій Інстаграм Зіна Крамер. Ось така в мене маленька покупочка. Я встигла записати відео з розпаковки саме в місті Мережки. І знаєте, що цікаво, що минулого року я також робила розпаковку покупки з мережки саме у Львові. Я дякую всім за те, що додивилися до кінця. Бережіть себе та свою сім'ю і до нових зустрічей на моєму каналі.